Усім привіт! Ви на каналі Все про все. І сьогодні розкажу про найдивовижніших півнів та курей від одинадцяти кілограмів до двохсот п'ятдесяти грамів. Під фаз є дуже рідкісною породою курей, що мешкає з Індонезії, означає курка. Це села Сараєві біля міста Соло. Вважається, що кури Аям Цемані з прямими нащадками диких курей з островів Індонезії, зокрема з Суматри. З Суматри. У тисяча дев'ятсот двадцятому році голландські колонізатори вперше їх описали. Перші екземпляри цього птаха і перші інкубаційні яйця були завезені в Європу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмих — двохтисячних роках. Особи породи повністю чорні від гребінця і дзьоба до кігтів. Чорне пір'я цих птахів мають гарний смарагдовий фіолетовий відлив. М'ясо і внутрішні, внутрішні органи цієї породи теж мають чорний колір. Однак покупців, готових заплатити за пару чорних птахів п'ять тисяч доларів, цікавлять не так кулінарні, як декоративні якості цієї породи. А ще багато покупців впевнені, що чорні кури приносять своєму власникові довідну удачу. Найрідкісніша порода в світі – бійцівський гадонгтау, налічує всього триста голів, голів і утримується мешканцями В'єтнаму протягом принаймні шістсот років. Цікаво, що вона практично не зустрічається за межами країни. Ще одна з безліч порід, виведених спеціально для півні... півнячих боїв, що має багату історію і дуже обмежену популярність в Європі. Її назва вказує на місце походження породи. Га – це курга, е, курка. Донгтао – велике, велике в'єтнамське село, де споконвічно поводили північі, півнячі бої. Порода вважається досить важкою, вага півня шість, від шести до семи кілограмів, вага курей чотири з половиною – п'ять з половиною кілограмів. Прийнято вважати, що курка досить компактна птаха, але мало хто знає, що існують справжні кури-гіганти породи уайтсулі. Їх вага досягає від восьми до десяти кілограмів. Першим найбільшим представником породи був півень на кличку Уірдо, який в січні тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році важив десять кілограмів. У книзі рекордів Гіннеса зафіксований поки що один найбільший представник цього ж виду на прізвисько Біг Сноу, який важив десять цілих тридцять шість десятих кілограма, мав обхват грудей вісімдесят чотири сантиметри, а висоту в холці сорок три цілих дві десятих сантиметра.
Від гігантів варто перейти до малюків, розмір яких трохи більше звичайного голуба. Півні важать триста — шістсот п'ятдесят грамів, рекорд всього двісті п'ятдесят грамів, а кури двісті п'ятдесят — триста грам. Порода курей малайзі... Малайзійська серама достатньо молода, адже її історія не нараховує і двадцяти років. В основі породи японські карликові породи схрещені з дикими курочками з Малайзії. Вони досить швидко стали відомі в усьому світі, але, звичайно ж, поки назвати їх численною породою не можна. Один із стримуючих чинників поширення цих крикіток – досить висока вартість від двохсот доларів за курчатко. Але не одним лише розміром відома ця порода. Незвичайний і зовнішній вигляд курей малазійських серам. У них неймовірно високий, майже вертикальний постав тіла. Єгипетська файоу... Файоумі – найдавніша порода курей в світі. Приблизно три тисячі років тому стародавні єгиптяни приручили домашніх птахів, серед яких була і курка. Довгі роки ця порода жила тільки на території Єгипту, а її вивезення за межі країни було сильно обмежено. Тільки в тисяча дев'ятсот сорокових роках дана порода вперше проникла до Європи. Кури Файоумі не відрізняються особливою нескучістю, оскільки зносять всього два яйця в тиждень. Традиційно цю породу розводять не заради м'яса чи яєць, а через її дивовижну декоративність і для виведення нових порід. Вони часто нагадують бігунів через свої довгі ноги і специфічне положення хвоста. Він завжди стоїть рівно, немов надаючи додаткове прискорення птиці під час бігу. Іноді ці кумедні створіння влаштовують справжні забіги в пошуках притулку і їжі, під час яких вони більше схожі на зменшених страусів. Ця китайська шовкова курка, або як її коротко називають сілка, давно звикла до уваги з боку оточуючих. Сплутати цю породу з будь-якою іншою неможливо. Надто вже помітний зовнішній вигляд у шовкових курей. Чарівні птахи схожі на пуделя з характерною шапочкою на голові. Півників прикрашають борода і бакенбарди. Яскраві незвичайні особи. Справжня окраса будь-якого пташин... пташника. Ця порода курей разом з Піднебесної поступово поширилася по всьому світу. Багаті аристократи бажали бачити у себе в саду дивовижних птахів з чубчиками і майже невагомими опереннями, що нагадує шовк.
Що ж, ідемо далі. Виявляється, у казкового птаха Фенікс, що приносить своєму власнику удачу і відроджується з попелу, є цілком реальний прототип, який багато сотень років живе в Китаї. Птах називається Феньхуан. Кури Фенікс, або по-іншому Онагадорі, довгі роки були символом імперії, адже вважалося, що з їх допомогою можна знайти мудрість і на... навіть здобути скарб. У першому тисячолітті кілька птахів Фенікс завезли в Японію, де вони почали поширюватися, поширюватися з гарячковою швидкістю. Слід сказати, що Фенікс – єдина порода тварин в Японії, оголошена національною святиною. Їх заборонено продавати і тим більше вбивати. За порушення стягується великий штраф. Цю породу дозволено лише обмінювати. Птахи можуть бути різноманітних кольорів: чорний з червоним, чорний з сріблястим, чорний з золотистим і білі. Це дуже рідкісний вид, який не переносить холодних кліматичних умов і за яким важко доглядати. А в першу чергу дуже довгий хвіст. Ну а тепер про головне. Півень породи Фенікс має супердовгий хвіст від трьох до одинадцяти метрів. Втім, згідно з відомостями від дуже японських селекціонерів, навіть десять метрів – це ще не межа, і вже скоро буде остаточно виведена порода з хвостом в шістнадцять метрів і більше. Щороку хвіст у птиці виростає на дев'яносто сантиметрів. Найдовший хвіст тринадцять метрів у сімнадцятирічного півня, який продовжує ростити свою прикрасу. Птах практично все життя позбавлений можливості пересуватися, інакше його хвоста не буде ні вигляду, ні величі. Хто міг собі уявити, що курка може бути ще й дуже яскравою, нічим не поступаючись екзотичній птиці? А вся справа в тому, що зелена джунглева курка найближча родичка фазана. В цьому то й криється секрет її яскравого барвистого вбрання. Зелена джунглева курка дуже любить тепло і вологість, тому зустріти її можна на берегах водойм, у вологих лісах островів Комодо, Ломбок, Балі та Ява. Що ж, надіюсь, вас, вас вразила ця інформація, і вона заслуговує вашого лайки та підписки на мій канал. Бувайте!